Всім привіт! Закінчилася наша трьохтижнева подорож і починаються робочі будні. Ми вчора прилетіли відразу, поприбирали тут в машині, перебрали весь інструмент, все перетерли. І сьогодні включаємося в роботу. Є клієнти, яким ми дуже потрібні, які нас чекали, ми відразу приїхали до них. Є клієнти, які також без нас не можуть жити, але вони про це ще не знають. Ми зараз запустимо рекламу, їм про це розкажемо. На тиждень, як мінімум, є роботи, а далі розберемося. Коротше, сьогодні у нас ось такий будиночок на чотири квартири. Одну з цих квартир нам потрібно зробити. Ходімо, покажу, що будемо робити коротко. Потрібно все перефарбувати. І сюди потрібно буде поставити ceiling fan, його немає, там поміняти мікрохвильовку і купа якогось дрібного ремонту. Ось цю кровать потрібно викинути. Андрюха, покажись, який ти гарний. Оп, футболочка.
Ага.
Молодець. О, це молодець. А то мені писали, що Андрюха Пума та Nike носить. Двері там поремонтувати, пофарбувати. Ванну потрібно пофарбувати. Ніколи я ще не фарбував ці ванни, вона, вон, бачите, облізла. Треба її пофарбувати. Ми купили щось спеціальне для цього. Будемо зараз пробувати. Якась така штука. Зробимо ванну. Тут щось прикрутити, бо воно все хитається. Ну і таке. Всі двері пофарбувати. Отут отака є гарна зона ззаду. Маленька, але дуже затишна. Помити стіни ці, помити оцей дек. Тут дуже багато є паркану. Мене колись просили навіть, чи можеш ти поміняти весь паркан. Він туди пішов отак по кругу. Я приїжджав, навіть щось рахував, а вони сказали, що потім. Колись, може, зробимо. Трішки сміття назбиралося у нас. Ось така кучка. Порізали матрас на куски, цей диван, там ще в гардеробі були якісь тумбочки всередині заховані, потрібно їх виконати. Знову машину повністю доведеться розвантажувати, весь інструмент звідси діставати, возити сміття. Ну що, будемо робити. До речі, працюється нормально. Після трьох тижнів відпочинку немає такого відчуття, що ой, знову на цю роботу, не хочу. Мені по кайфу і відпочивати, і так само по кайфу працювати. Це, мабуть, моя така суперсила. Мені і те, і те добре. На сьогодні намалювалися, пофарбували всю стелю повністю і пофарбували е, всі стіни. У нас тут е, прогнози розходилися. Я казав, що в один шар сто відсотків буде замало. А Андрюха сказав, що в один шар сто відсотків буде достатньо. А, <laughs> він такий щасливий, тому що він виявився правий. Я думав, що ми ж міняємо колір, я думав, одного буде мало. Але от він зараз висох і абсолютно достатньо. Тому Андрюха виграв емоційно, я виграв фінансово, тому що зекономив на другому шарі фарби. Отак це виглядає. Пофарбовано. Поїхали зараз в один ресторанчик, там позвонили нам З ресторана і попросили заїхати подивитися, їм там якісь потрібно побудувати полички чи тумбочки, чи щось таке. Це я в одному ресторані робив полички, потім він порекомендував мене своєму товаришові. В товариша ми робили ось цей останній великий ремонт, і зараз з тієї ж самої команди прийшов ще один дзвінок, він говорить, а в мене також ресторан, можете приїхати мені тут подивитися. Мені це подобається, що ресторатори наш телефон уже передають з рук з руки. Єдине не подобається, що цей ресторан китайський, і він уже починає діалог здалеку. Говорить, що в мене тут люди приїжджали, дивилися, рахували, і там такі цифри назвали, такі цифри назвали, що е, мені це дуже дорого, приїдьте, подивіться ще ви. Ну, подивимося. Не хотілося б робити собі репутацію найдешевших тут робітників на узбережжі. Поїдемо глянемо, може там не так все і страшно. Доброго ранку. Вчора заїхали ми в той ресторан до китайця, подивилися, що потрібно робити, і відмовилися. Чисто інтуїтивно. Ми там двадцять хвилин провели в ресторанчику, поспілкувалися з власником і зрозуміли, що наших нервових клітин тут залишиться багато, а чи зможемо ми на цьому заробити, не зрозуміло. І там така історія, як мені сказали, там потрібно швиденько збити там якихось пару шафів, там з дерева, бігом бам-бам-бам. Я думаю, ну там день-два зробимо, можливо, це не буде коштувати дорого. Як виявилось, він хоче там, щоб воно виглядало взагалі як з Ікеї, там з ножками, з доводчиками, з ручками, з дверцятами. Чого тоді не замовити це в людей, які цим займаються професійно, тому що вони прийшли, дали ціну і йому показалось дорого. Коротше, така історія, рухаємося далі, шукаємо іншу роботу. Погляньте, який апарат у нас тут стоїть. Б'ювік. Не знаю якого року. Прикольна тачка. Багато місця спереду, багато місця у пасажира. І потім ще багажник довжиною, так як передня частина. Тут люк у нього. Ще ось такий багажник на даху ззаду. Прикольна тачка. Для роботи, мабуть, взагалі огонь. Там гіпсокартон можна возити. Якщо ці сідушки скласти, мабуть, гіпсокартон лягає. Довше від Андрюхиного Субаря ще на метр, мабуть. Зняв вам тільки що відео, як е, дуже класно в Америці, що пройшло п'ять років, можна купити таку саму мікрохвильовку і поставити її на те ж саме кріплення. Все ніби так, мікрохвильовка копійка в копійку, як стара, але я її почав встановлювати, а кріплення вже не таке. Добрий вечір. І, до речі, ось старе кріплення, ну як старе, років п'ять йому, мабуть. Ось бачите, на трьох пластинах і на таких міцних. Нове кріплення, все, вже ось така одна пластинка, тільки на низ і така вже тоненька. Каже Андрюха, що інфляція. І кріплення не підходить, я не можу взяти і поставити на цю пластину, бо тут зайві кріплення. Але ми зараз що зробимо? Зараз я візьму болгаркою ці, відріжу середні кріплення, а два крайні підходять, я на них вже поставлю. Тому що мені це подобається більше. Не те, щоб я хотів, не хотів перевстановлювати, по часу буде так само, але от мені Каже Андрюха, що мені просто не хочеться нічого робити. І говорить, що поміняли кріплення, щоб такі умніки, як я, не брали сто п'ятдесят баксів і не міняли за три хвилини. Прийшов, одну зняв, другу поставив, а щоб трішки хоч щось поробили. Попросили замовники поміняти ось цей вимикач. Тут стояв такий старенький вимикач, якийсь розломаний. Вони кажуть, то можете поміняти? Звісно, можемо. Ми його зняли, він ні до чого не був підключений. Там провода всередині просто наглухо скручені. Ми думаємо, ну якось же ж ті провода до чогось теж потрібно під'єднати. Почали перевіряти, що ж на тих проводах вмикається, вимикається. Тут уже традиційно немає ніякого світла, ніякої люстри, нічого. Ну це якби ми звикли. Ти заходиш, вмикаєшся вимикач, якась із розеток вмикається, на неї включений світильник, світильник стоїть біля кроваті, ну оцей весь дурдом. Починаємо перевіряти, що ж на цих проводах, що вони вимикають. Може ту розетку, яка зліва, ні. Та, що за кроваттю, ні, справа, ні. Знаєте, яка розетка? Ось ця, що під телевізором. От доброго дня. Розетка, яка під телевізором, ось вона, біля підлоги. Її вимикає ось цей, ось цей вимикач. Хто це зробив? Навіщо? От поясніть мені. Ти заходиш в кімнату, вмикаєш світло, а замість світла вмикається телевізор. <laughs> Або ти виходиш з кімнати, в тебе там в розетку щось вимкнуто, якийсь світильник, ти виходиш, ти інтуїтивно хочеш вимкнути світло і вимикаєш телевізор. Андрюха, наприклад, сидить, дивиться телевізор, я виходжу з кімнати, вимкнув йому телевізор. Ну чорті що, коротше, ті провода ми не рухали, так хай вони там скручені будуть, а вимикач поставили новенький, просто щоб це гарно виглядало, ну, для красоти. Ну що, друзі, приймайте роботу. Рівно два дні. Я думав, буде три. Два дні, все класно. Погнали, по порядку покажу. Нічого новенького для вас, але я повинен це показати. До речі, тут ми додали в цій сірі кондомініумські будні трішки настрою, зробили ось таку стіну. Вона й була різнокольорова, на початку відео ви бачили. Ми... Хтось мене за язик дьорнув, давайте зробимо це блю. Вони кажуть, ну хай буде блю. Там пофарбували, тут пофарбували, стелю пофарбували, тут з'явився цей ceiling fan. Андрюх, що ми тут ще робили? Тут нічого не робили, а там дверцята поремонтували, пофарбували, ось тут пофарбували все, всі двері. Ну, так це виглядає свіженько. І тут також зробили блю. Поміняли там всі ролети на вікнах, все пофарбовано. А, ванну, до речі, пофарбували. Ось так виглядає тепер сама ванна, як нова. Ну і кімната пофарбована. Та і все. На вулиці вже там темно, не покажу вам. Там ми просто Pressure clean. Помили цей deck і помили стіни. І поїхали. На завтра нас чекають ще одні замовники. Вони чекають у нас вже пару тижнів. Я думав, що ми до них поїдемо післязавтра. Виходить, що можемо завтра. Їм зателефонував, вони кажуть: вау, давайте, ми готові. І ми готові. Доброго ранку. Сьогодні працюємо ось в цьому будинку. Ось таким гарним заднім двором. Андрюха вже набирає водичку в станок. Нам потрібно, зараз я вам покажу. Тут на вулиці є така зона, тут буде стояти гриль, холодильник. Отак це виглядає. Нам потрібно закласти плиткою дві стіни. І оцю частину планували закладати плиткою, але план змінився, будемо ліпити ось таким пластиком. Зараз розбираємося, як ми будемо це різати, як ми будемо це встановлювати. І починаємо. Їдемо обідати сьогодні на дорогій машині. Нічого немає можливості знімати. Замовник прямо над нами стоїть і все контролює. Вже трошки ми втомилися. Не знаю чого. Може не довіряє, може щось переживає. Може того, що будинок в нього за два з половиною мільйона. Ми зараз подивилися, там будинки всі по два, два з половиною. Ну, не дуже комфортно. І ще коли робота, робиш це вперше, воно вже коли щось робиш те, що постійно, то нічого. Коли щось вперше, ми ще розбираємося, як його там різати, як його кріпити. І він за нами так слідкує. Де він був, правда, коли йому плитку в ванну клали, я не знаю. <laughs> Мабуть, вдома не було, бо ми зайшли в туалет, і там плитка покладена, як завжди. Ну, по-американськи, топором її рубали, клеїли на ляпухи, не знаю. Просто, просто катастрофа. А може він просто дивиться, чи можна з нами працювати далі, бо в них там ніби ще є проекти, і він, мабуть, придивляється, чи можна цим пацанам довіряти роботу, чи ні. Поїхали пообідаємо, потім повернемося і хоч щось зніму, може вже разом з замовником. Дивіться, які смішні машини з'явилися в американській пошті. Добрий ранок. Ми вчора так нічого і не познімали, тут не було в нас можливості. Давайте покажу, що ми зробили. Ми все ще продовжуємо. Ось цю частину вже зашили. Залишився куточок. І цю частину також майже зробили, залишився там один куточок. Отакі пластикові пластини. Вони дуже просто збираються. Просто тут паз. Ми сюди іншу вставляємо. Андрюха, нема у нас куска, щоб я вже показав, як це, як це працює. Ось, на прикладі на цьому. Просто у нас заходить. Отак, паз в паз. І все, сюди ми ставимо гвіздочок на край. Ось так вставляємо. Сюди ставимо гвіздочок, а сюди під низ намазуємо рідкими цвяхами. Просто приклеїмо і фіксуємо гвіздочком. Іде не швидко, тому що багато підрізки.
Багато потрібно різати. Ну, але виглядає непогано. Зараз закінчуємо це і будемо займатися плиткою. Ось така в нас плитка. Її будемо класти аж до самої стелі. Ріжемо, до речі, пластик ось цим станком. Циркулярки в нас немає, можна було б циркуляркою це все різати. Але в нас немає, попробували, ріже нормально. Нарешті почалася нормальна робота. Андрюха вже задоволений і ліпить плитку, тому що той пластик, він вже нам трішки піднабрид. Ми приїхали класти плитку, а тут пластик. Ну нічого, зверху плитка. Отак це виглядає зараз. Ось ця стіна. План був, що закласти до вікна. Зараз замовники подивилися, сказали, давайте і цю стіну закладаємо сюди до стелі, і ту ж саму лінію ведемо туди далі. Отак це виглядає. Ми хотіли зробити це сьогодні. Вже бачимо, що немає ніяких шансів, тому що багато підрізати. Цей кут у нас нерівний, стільниця стоїть нерівно, і плитка також не ідеальний дев'яносто градус, тому там доводиться підрізати, там трішки підрізати. Багато підрізки. Ну, мені подобається, як це виглядає. І, до речі, не потрібно буде нам нічого фугувати. Ось це ми поклали, це вже закінчена робота. Отак це буде виглядати. Ну, звичайно, тут ще з вікнами побавимося. Я тут вже почав трішки. Продовжуємо. Я трішки хитріший. Взяв собі стіну, де мене дуже не контролюють. А Андрюхі досталася стіна, де замовник ось так виходить, сідає там на крісло, бере сигару отакої товщини. І сидить і спостерігає, як Андрюха там кладе плитку. Андрюх, тобі подобається так працювати? <laughs> Подобається. Це ж він не знає, що Андрюха ще по знаку гороскопа плиточник. Якби знав, то він би і не придирався. Ну, насправді він і не придирається. Він ще вчора до нас пару разів підходив, хотів, хотів нас там підловити на чомусь. Точніше думав, що підловив, говорить, опа, сюди. А ми кажемо, та ні. Він каже, погоджуюсь. Потім знову сюди. Ми кажемо, та ні. Він каже, погоджуюсь. То сьогодні вже не дюргає, не дьоргає, просто бере сигару і дивиться, як Андрюха кладе плитку. Доброго ранку, ми продовжуємо. Думав, буде контент, Андрюха вже третій отвір вирізає. Я кожен раз вмикаю камеру, думаю, зараз закосячу. І що? І що, Андрюх? А ну покажи. Ну ти глянь. А це називається золоті руки. Раз. Молодець. Ну що, друзі, приймайте роботу. Отак це виглядає. Ось так виглядають нижні панелі пластикові. І ось так виглядає плитка. Андрюх, тобі як? Дуже. Мені також. Дуже класно виглядає. Замовники хочуть ось такими панелями зробити ще оцю всю стелю до кінця. І ось ті дві стіни, одну і другу, зашити такими самими чорними або коричневими. Вони ще думають. Це буде якийсь наступний проект через декілька тижнів чи місяць.
Ще встигли ввечері заїхати, ось така у нас є шабашечка. Двері ось ці розвалилися, їх потрібно було привести до тями, ми їх там підзібрали, прикрутили і пофарбували. Цікаві двері ведуть в нікуди. Ось так наш рідненький кондомініум, поряд двері, відчиняємо двері. І отут така кімната з одним деревом. Ну і в принципі все. Двері в нікуди поремонтували. Гарненько вони тепер працюють. Все, їдемо на сьогодні вже точно відпочивати. Завтра в нас гіпсокартон, стеля, кухня. Андрюха, да, <laughs> вони ті очі. <laughs> Да, домовилися. Вчора їздили на Estimate, вони щось думали, думали. Зараз написали, що пацани, приїжджайте, ми хочемо, щоб ви це робили. Доброго ранку, у нас кухня. Потрібно ось цю стелю прибрати залишки оцієї підвісної стелі і зашити вище і гіпсокартон. І потрібно буде ось цю всю кухню встановити. Вона у нас вже куплена, стоїть отут в коробках. Збираємо стелю, шпаклюємо. Все, що ми дуже любимо. Гіпсокартон, шпакльовка, фарба і встановлюємо кухню. У нас пройшло дві години. Стеля вже, як бачите, майже готова. Один гіпс прикрутили. Ось такий каркас. Андрюха каже, що якби сеньори, то вони б кинули три профіля, то це ми зробили вже навіть не дуже по-американськи. Кидаємо зараз другий лист, шпаклюємо і будемо щось займатися з кухні. Ще пару годин пройшло, ми закінчили повністю стелю. Сказав маляр, що завтра він її навіть пофарбує. Yes?
Yes, of course.
Все, пошпаклював ідеально, завтра сказав, зашліфую і пофарбую. Замовники приїхали, ми розібралися, яку тумбочку куди чіпляти. І чисто теоретично можна було б це почепити сьогодні, чисто практично, вже такий кислий настрій. Ми тиждень чесно, важко відпрацювали, немає бажання зараз ще щось тут морочитися, тим паче це також кондомініум, це не той кондомініум, де ми працюємо зазвичай, не та компанія, просто люди тут купили квартиру і нас сюди визвали. А якщо кондомініум, це означає купа правил, купа сусідів, які слухають кожен стук. Як тільки щось не так, вони починають жалітися. А сьогодні субота вечір, тому залишаємо і їдемо відпочивати. До речі, на цьому це все, друзі. Ми закінчимо це відео. Побачимося з вами вже в наступну неділю. Дякую, що дивилися до кінця. На зв'язку. Всім па-па.